Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя. Як і завжди у цій порі в ефірі програма «Спортленд». Дивіться сьогодні у нашій програмі.
І знову 2-0. Друга поспіль перемога «Украгрокому» у першій лізі. Кіровоградська зірка у Полтаві без голів. Металіст, Миколаїв, Нива. Клуби Кіровоградщини дізналися своїх суперників у Кубку України. Прага і Бухарест аплодують кіровоградським таеквондистам. Наші земляки у трійці призерів міжнародних змагань.
В останніх турах головківський «Украгроком» продовжує радувати своїх вболівальників і грою, і результатом. Після перемоги у Кіровограді дебютанти першої ліги із зовсім іншим настроєм виходили на домашній поєдинок із Миколаєвом. Цю гру бачив мій колега Олександр Сметанко.
Друга поспіль перемога «Украгрокому». У поєдинку восьмого туру головківська команда вдома зустрічалася з футбольним клубом «Миколаїв». На поєдинок з п'ятою командою першої ліги коуч аграріїв Юрій Гура обрав захисну тактику.
Мы смотрели их записи, просматривал долго я смотрел. И выбрали именно так, чтобы мы играть от обороны и словить их на контратаке.
Гра другим номером принесла результат вже на 14-й хвилині, але у цьому моменті арбітр зафіксував напад Євгена Фальковського на голкіпера гостей. А от на 33-й хвилині господарі забили за всіма правилами. Після удару Євгена Лозового воротар корабелів відбив м'яч перед собою, а на добиванні першим був Євген Фальковський – 1-0. На початку другого тайму гості свідомо віддали ініціативу суперникам, намагаючись зіграти на контратаках. Цей тактичний хід наставника корабелів Олега Федорчука успіху миколаївцям не приніс.
Очень сложно было выманить соперника со своей половины. В первом тайме, за исключением двух нападающих, практически никто не пересекал линию. А во втором тайме мы попытались отойти назад, чтобы был простор. Это длилось буквально 10 минут.
Десь із середини другої половини гри миколаївці притисли господарів до власних воріт. Найреальнішу можливість зрівняти рахунок гості втратили на 78-й хвилині. М'яч дивом не опинився у воротах Сергія Науменка. Розв'язка матчу настала вже у доданий арбітром час. Вихованець олександрійського футболу Богдан Боровський скористався передачею капітана команди Олександра Батраченка і реалізував вихід 1 на 1 з голкіпером миколаївців 2-0.
Тренер корабелів порівняв цю гру з нещодавнім поєдинком раунду плей-офф Ліги чемпіонів «Шахтар Караганда» Селтік Глазго, яка теж закінчилася з рахунком 2-0.
Мне сегодня игра напоминала Шахтер Караганда Селтик, когда 2-0, вот точно так игра развивалась. Одни вроде играют красиво, а вторые играют, забивают голы.
А наставник наших земляків відзначив у своїх підопічних бажання перемогти і настрій на гру.
И я ребят и настроил, говорю, давайте лучше бойцовские качества надо проявлять на поле. Если не хватает мастерства, надо за счет желания. Сегодня желание было у всех ребят.
Після другої поспіль перемоги «Украгроком» піднявся у турнірній таблиці на 12 місце.
Здобули очки у восьмому турі і «Зірка» з Олександрією. Непримиримі сусіди-суперники синхронно зіграли в нічию у Полтаві та Донецьку.
Безгольова битва у Полтаві або Ілля Близнюк проти «Зірки». У поєдинку восьмого туру кіровоградській команді протистояв нинішній клуб екс-наставника наших земляків. Матч проходив на важкому після дощу полі. Погодні умови вплинули на дії обох команд.
Хочу отметить качество футбольного поля. Ну, здесь, наверное, не вина хозяев. Но очень тяжелое поле.
У першому таймі ближчими до успіху були кіровоградці. На 16-й хвилині свій шанс відзначитися змарнував Іван Рудницький. А на 30-й Андрій Бурдіян не зміг покарати господарів за помилку на виході голкіпера Полтави. У другому таймі «Зірка» залишилася у меншості. За підкат ззаду червоне світло перед собою побачив захисник Вадим Родіна. Але скористатися чисельною перевагою господарям так і не вдалося. Закономірна нічия 0-0.
Хоть игра и окончилась нулевым результатом по накалу, игра была интересная и, в общем-то, держала в напряжении практически до последней минуты.
Турнірне становище кіровоградської команди не змінилося. Після восьмого туру «Зірка» залишилася на сьомому місці. Олександрія ж після нічиєї у Донецьку у грі з «Олімпіком» 2-2 теж зберегла за собою другу сходинку турнірної таблиці.
А 4 вересня клуби Кіровоградщини дізналися суперників однієї 16-ї фінала Кубка України. Для когось жереб був милосердним, а декому доведеться стрибнути вище голови для того, щоб продовжити боротьбу за почесний трофей.
Металіст Харків, Миколаїв, Тернопільська Нива. Саме ці команди стали суперниками клубів Кіровоградщини в одній 16-й фіналу Кубка України. Найгрізнішого опонента сліпий жереб визначив для Олександрії, яка вдома зустрінеться з лідером прем'єр-ліги та єдиною командою елітного дивізіону, що не знала у нинішньому сезоні гіркоти поразок.
Що вони фаворитом являються, ну, беззаперечно, тут фаворит, да. Але ж Олександрія теж команда, <clears throat> яка має чудову інфраструктуру, грала в прем'єр-лізі. Я думаю, цього року наступного є всі шанси піднятися.
Шансів подолати цей раунд кубка у підопічних Володимира Шарана небагато, але вони є, говорить Віктор Безсмертний. Для цього потрібно зіграти уважно та самовіддано у захисті і сподіватися на швидкі контратаки.
Граючи від оборони на контратаках, я думаю, так Олександрія може грати. Це буде козир Олександрії, і дуже складно буде Металісту преодолевать, як говорять, ці редути олександрійські. От. Тому що в відкритий футбол, звісно, Олександрії грати, ну, немає сенсу.
На відміну від Олександрії, Зірка та Украгроком грають із суперниками на виїзді. Кіровоградців на жеребкуванні представляв спортивний директор клубу Сергій Ольшевський. Каже, Зірка отримала суперника однієї з останніх.
Три варианта было, куда мы могли попасть. Это оставалось Волынь-Луцк, Николаев и Тернополь. Ну, вот волей жеребьевки нам попался Николаев. Хотя мы, будем говорить, честно говоря, и выезжая туда, мы все очень сильно хотели, потому чтобы нам попалась команда премьер-лиги.
Суперника по кубку футбольний клуб Миколаїв наші земляки вже перемагали у першому турі чемпіонату 2-1.
Но это кубковая игра. О том, что мы победили, нужно забыть, извлечь из этого уроки, положительные и отрицательные, те, которые были игры. Кубковая игра имеет абсолютно свой другой характер, другая борьба, другое отношение.
А 12-та команда першої ліги Головківський Украгроком зіграє у гостях з 13-ю Тернопільською Нивою. У цьому протистоянні шанси суперників вийти до 1/8 фіналу рівні, вважає Віктор Безсмертний.
Тернополь на сьогодні має чудовий стадіон, який заповнюється практично вщерть. І вони показують доволі цікаву гру. Украгрокому буде складно на виїзді. Але Гура тренер амбіційний, буде завдання тільки на перемогу.
Поєдинки 1/16 фіналу національного кубка відбудуться 25 вересня.
З Бухареста та Праги із медалями. Протягом останнього місяця кіровоградські таеквондисти успішно виступили на представницькому турнірі у Чехії та чемпіонаті Європи у Румунії. Сьогодні тріумфатори міжнародних змагань та представники обласної федерації таеквондо ВТФ стали гостями нашої програми. Передаю слово Олександру.
Десь 3 місяці тому ми збиралися у затишному фан-клубі, щоб спілкуватися з представниками нашої обласної федерації теквондо ВТФ. Нагадаю, це олімпійська версія теквондо. І ось сьогодні привід зібратися новий. Віктор, я знаю, що за останній час ви виступали успішно на міжнародних турнірах, на чемпіонатах Європи, тобто буде про що говорити.
Так, дійсно, у нас дуже Досить такий насичений календарний графік, щільний. Дуже багато змагань, в тому числі за межами України. Дуже багато було міжнародних змагань, серії А, чемпіонат світу проходив, чемпіонат Європи. Ну, почну з перших змагань, які в нас були. Це чемпіонат, міжнародний чемпіонат, який проходив в місті Прага, Чехія, куди я вивозив збірну команду України як головний тренер збірної України. І в складі цієї команди їздило шестеро наших представників, земляків з Кіровограда. Виступили ми дуже вдало. Україна в цілому посіла друге командне місце на цих змаганнях. А було у нас 15 країн і 500 учасників на цьому турнірі. І це друге місце на чемпіонаті Чехії, на відкритому чемпіонаті Чехії. Також ми посіли завдяки нашим спортсменам кіровоградським, тому що ми привезли в Кіровоград три медалі. Одна з цих медалей, яку ми привезли з Чехії, це медаль мого учня Соломахи Іллі. Ось вона перед нами на столі. За друге місце срібна медаль, яка теж внесла свій вклад в успіх збірної в цілому. Він посів друге місце в ваговій категорії до 45 кілограмів. Це був перший такий турнір наш. Потім після цього ми їздили на чемпіонат світу в місто Лозанна, Швейцарія, де мій вже інший вихованець Максим Циганок, який сидить біля мене напроти, посів п'яте місце. Він непогано проводив поєдинки, але трішки за браком досвіду, так як Максим нещодавно прийшов до нас в федерацію, трішки жеребкування нашого спортсмена було невдалим. Ми потрапили відразу на фаворита цих змагань, який вже на протязі багатьох років виграє чемпіонат світу, чемпіонат Європи, і який, скажімо так, ну, на протязі вже, мабуть, 5 останніх років нікому не дозволяє забрати цю його вагову категорію. Він дуже давно займається, вже років 7 теквондо, якщо не більше. Наш спортсмен займається, ну, будемо так казати, з жовтня місяця. Це для спорту ще досить ну, малий термін. І треті наші змагання, куди ми виїжджали, це нещодавно було 21-22 серпня, це місто Бухарест, Румунія, проходив другий чемпіонат Європи з паратхеквондо. Це значить спортсмени з обмеженими можливостями, проблемами верхніх кінцівок. І на цьому чемпіонаті Максим Зустрівся з тими людьми, які на чемпіонаті світу, будемо казати так, його вибили з дистанції і зробив свій реванш. Він виграв у спортсмена з Турції, значить, з рахунком 5-7, здається, так? З рахунком 5-7. А, 4-7, так. Посів перше місце, золоту медаль. І що я хочу зазначити, що спортсмен цей був дуже сильний. Він багато років займається теквондо, набагато більше, ніж Максим. Його вже досить добре знають всі і на Європі, і на світі, так як він неодноразово вигравав ці змагання. Скільки ця країна, Туреччина, вкладає в своїх спортсменів, в цей вид спорту, в тхеквондо, скільки коштів, які в них сучасні зали для занять, екіпіровка, яким вони величезним складом приїжджають на ці змагання, яка у них підтримка в залі, які кошти взагалі виділяються на змагання, на підготовку, скільки врачів, психологів разом з ними в складі штатної збірної приїжджає, що, чесно кажучи, що це дуже великий подвиг для України, для теквондо. І ще дуже, що мені приємно було, що єдина золота медаль, яку взяла збірна на цих змаганнях, це медаль саме кіровоградська за перше місце. Ми взагалі в цьому виді спорту, в паратхеквондо, відкрили рахунок золотим медалям. Не було ще золотих медалей з цього виду спорту в Україні. В цілому Україна взяла 6 медалей, 2 яких з Кіровограду. Тому що є ще один представник нашої федерації, Алєксєєв Володимир, якого зараз, на жаль, з нами немає за столом, але який посів теж третє місце. І ось ці дві кіровоградські медалі і ще 4 з інших міст України дали нам можливість посісти четверте місце на чемпіонаті Європи серед 32 країн, які приймали участь, і серед 150 учасників, які брали участь в цих змаганнях.
Отже, підемо по хронології. Перші змагання були це міжнародний турнір у Празі. І знаємо, що там Ілля Соломаха дебютував і одразу ж завоював срібну медаль. Ілля, згадай про ці змагання, от, і наскільки було складно виступати, можливо, все-таки був якийсь мандраж, і наскільки тобі допомогли поради тренера, і ця твоя перша медаль, от наскільки вона для тебе важлива?
На тхэквондо я занимаюсь уже 4 года. Это мои были первые соревнования за границей. У меня была категория 45 килограмм. У меня попалось два спортсмена сильных. На первый спортсмен был из Чехии, а второй из Харькова.
Не повезло, что чуть-чуть не хватило опыта. В первом бою у меня был спортсмен с Чехии. Я его выиграл счетом 16-15. Второй попался с Харькова. И поскольку наша країна считается одной из лучших країн с тхэквондо, то я проиграл ему. В итоге я занял второе место. Но ничего, для первого раза это будет хорошо. И я еще буду тренироваться, тренироваться и займу первое место.
Успіх ще одного героя нашої програми Максима Циганка – це взагалі подвиг, тому що спортсмени-паралімпійці – це дійсно спортсмени, яким потрібно низько вклонитися за те, що вони роблять, коли вони завоюють медалі для нашої країни, перемагаючи там біль і, зрозуміло, якісь власні проблеми. Це, в принципі, спортсмени, які дійсно завжди прославляють Кіровоградщину. Так сталося, що медалі вони завоюють навіть більше, ніж здорові спортсмени. Я думаю, що для вас ці змагання стали вже от більш простішими, тому що ми знаємо, що на чемпіонаті світу ви здобули досвід, а на Європі вже здобули медаль.
Получил золотую медаль на чемпионате Европы. Поскольку я занимаюсь совсем недавно, меньше года в этом виде спорта, благодаря тренировкам Виктора Тихоненко и опыту, которого я получил на чемпионате мира в Швейцарии, где я, конечно, проиграл, но этого опыта хватило, чтобы узнать моих оппонентов и какого уровня мне нужно добиться для того, чтобы завоевать золото. На чемпионате Европы у меня было два соперника, один из Азербайджана, второй из Турции. Азербайджанец у меня победил на мире, и я, в принципе, тренировался для того, чтобы его выиграть. Я считал его одним из лучших бойцов, но, к сожалению, он по жеребьевке попалось так, что он проиграл, и я с ним не сражался. Турок тоже был силен, быстрый, но благодаря тем же тренировкам, усилию и настрою на победу я смог его перебороть. И со счетом 7-4 я выиграл его. В Румынии мне очень понравился зал. Нас хорошо страна приняла, дала отель, было питание полноценное, полностью возили нас с отеля на соревнования и назад же. Ну, в этом плане страна была отлично, встретила, зал отличный. Вот, немного увидел город, красивый, очень красивый город.
Старовинные постройки, центр, который не передать словами.
Звичайно, ми розуміємо, що будь-які змагання зараз – це витрата фінансів, а їх не так багато у спорті. І от приємно те, що фонд розвитку Кіровоградщини допоміг нашим таеквондистам, вони змогли поїхати на змагання і, як бачимо, успішно там виступили. Володимире, от дійсно на сьогодні питання такого спонсорства, меценатства у спорті, воно дуже багато важить, тому що ми знаємо, от говорили от вже про Туреччину, де вкладають кошти в спорт. У нас зараз в державі, на жаль, не так багато коштів, щоб витрачати їх на спорт. І тому у цій ситуації з'являються такі організації, як Фонд розвитку Кіровоградщини.
Недавно ми познайомились буквально у квітні місяці з Віктором Тихоненком, тренером національної збірної з тхеквондо. Познайомилися, побачили, що це людина цілеспрямована, яка готує своїх вихованців до певних висот, люди цього досягають, і ми вирішили, що потрібно таким людям допомагати, які хочуть зробити краще для спорту, для нашого міста, для нашої держави і для підростаючого покоління. Тому Віктор Тихоненко звернувся до нас. Ми звернулися за допомогою до депутата обласної ради Шатала Олександра Сергійовича і губернатора Ніколаєнка Андрія Івановича. Вони нам пішли на зустріч в цьому процесі, допомогли. Вперше поїхали в Швейцарію на чемпіонат світу Віктор з Максимом, де отримали четвертий результат. А потім ми побачили, що результати є, і допомогли вже на чемпіонат Європи в місто Бухарест, який проходив в Румунії. Також я рахую, що це потрібна справа і потрібно далі продовжувати. Я думаю, що будемо в подальшому допомагати, тому що все-таки приємно, коли за наше місто, за нашу область чують на міжнародному рівні, коли ми витягуємо з підвалів з допомогою таких дій дітей, так сказати, залучаємо їх до спорту, тому що я рахую, що наша нація повинна бути здоровою і держава Україна знана всьому світі, дякуючи цим людям.
Як я вже говорив на початку нашої програми, версія теквондо ВТФ, вона олімпійська. Тож, я думаю, нашим глядачам буде цікаво дізнатися, як триває от підготовка до змагань Тетяни Тетерев'ятникової, яка є кандидатом на участь в Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Ну і які змагання будуть у нинішньому році для вашої обласної федерації і ваших вихованців.
Ми працюємо за трьома напрямками в нашій Кіровоградській федерації тхеквондо. Це тхеквондо, паратхеквондо і дефтхеквондо. Стосовно паратхеквондо і дефтхеквондо, ми зараз готуємося до чемпіонату України, який в листопаді місяці буде проходити в місті Запоріжжя. І стосовно паратхеквондо, у нас в 2014 році очікує чемпіонат світу, який за нашими даними повинен відбутися в місті Дакар, Сенегал.
Стосовно тхеквондо, є в нас теж надії, перспективи на таку спортсменку, як Тетерев'ятникова Тетяна, яка є чемпіонкою України з цього виду спорту, яка, скажімо так, дуже-дуже зацікавила Національну федерацію тхеквондо. От, буквально в цей четверг ми виїжджаємо разом з нею, зустрічаємося з президентом Федерації України і будемо разом з ним розробляти спільну стратегію, плани щодо просування нашої спортсменки на змагання в Ріо-де-Жанейро в Бразилію на 2016 рік. Федерація виступить як наш, скажімо так, меценат в якійсь мірі і як наш менеджер. От. Ну, ще хочу сказати, що робота ведеться в Кіровограді по тхеквондо дуже велика. Дуже, дуже багато проєктів започатковано в цьому році. Ми розпочали тренування в дитячих садках, і вже 4 дитячих садки мають такий вид спорту в себе, як тхеквондо, тому що ми звикли, що в садках є хореографія, співи, танці, але от з цього року вже є в 4 дитячих садках тхеквондо. Дуже багато дітей займається. Це діти від 3 до 6 років, дошкільнята, які згодом по закінченню дитячого садка будуть приходити і поповнювати наших спортсменів. Буде відбуватися зміна покоління, скажімо так.
Ілля, скажи, от особисто тобі такий вид спорту, як тхеквондо, що дає? Можливо, ти став більш впевненим у собі і, можливо, навіть більш дисциплінованим.
Заради тхэквондо я начал много заниматься, не только тренироваться, а и учиться хорошо. У меня много здоровья из-за этого спорта. Еще у меня появилась уверенность, может, я даже чемпионом стану. Ну, у меня много больше друзей появилось из-за тхэквондо. Я хочу еще больше, больше и заниматься, чтобы стать чемпионом мира.
Скажи, Максим, а от тобі тхеквондо що дало? Можливо, дійсно це також можливість самореалізуватися?
Ну, в основном в спорте я с 10 лет занимаюсь, и, конечно же, каждый из разных видов спорта дает что-то свое. Лично тэквондо, конечно, дает самоуверенность в первую очередь, потому что это защита, это сила, это техника, это, конечно же, воспитание своего тела и духа. Реализоваться в тэквондо я давно мечтал, давно пытался записаться в какие-то секции боевых искусств, но поскольку у меня Проблемы с рукой, каждый тренер мне отказывал. Сейчас вот наступили времена, когда я могу себя проявить, показать, и это люди ценят и понимают.
І, до речі, Володимире, так сталося, що останнім часом, от за останній буквально місяць, у нас були успіхи на змаганнях саме серед спортсменів-паралімпійців. Це і легка атлетика, і плавання, от тхеквондо. А з чим ви це пов'язуєте? Виходить так, що от, ну, можливо, це навіть якийсь в певній мірі може і парадокс, тому що от спортсмени-паралімпійці виграють медалі, а от здорові зачасту ні.
Я думаю, що на це впливає той спосіб життя, як люди живуть, в яких умовах вони живуть. Ні для кого не секрет, що зачасту це не дуже гарні умови. Підйоми на 9-й, 5-й поверх на інвалідних колясках, потім різні негаразди, які, ну, так вже склалося в їхньому житті. Вони кожен день перемагають себе і, відповідно, на змаганнях перемагають суперника.
Користуючись нагодою, так як зараз початок нового учбового року, початок вересня, я хотів би запросити всіх бажаючих на заняття тхеквондо. У нас досить багато залів в різних районах міста. Це і Полтавська 26-та школа на базі спортивного залу «Джетфіт», це і загальноосвітня 4-та школа в центрі міста, це і зал на базі Волкова 26, корпус 1, це дитячо-юнацька школа «Велорадій». Для занять тхеквондо. Тхеквондо – це чудовий вид спорту, і не тому, що я ним займаюся, тому що це вибір більш ніж 100 мільйонів людей в 205 країнах світу. Це, що немаловажно, олімпійський вид спорту. І з бойових мистецтв це один єдиний вид спорту, в якому є удари руками, ногами, тому що ще дзюдо, окрім тхеквондо, входить в олімпійську програму. А от саме де є удари, ударна техніка рук і ніг, це єдиний вид спорту, який війшов в олімпійську програму. І це єдине бойове мистецтво дає такий напрямок, як деф-тхеквондо, це тхеквондо для людей з вадами слуху, і пара-тхеквондо, це тхеквондо для людей з проблемами рухового апарату, з проблемами верхніх кінцівок рук. Наші двері відкриті як для дітей, так і для людей з обмеженими можливостями. Тренування для людей з обмеженими можливостями проходять абсолютно безкоштовно. В це вкладає гроші і благодійний фонд розвиток Кіровоградщини, зокрема Федерація тхеквондо обласна. Ну і немає в нас ніяких обмежень стосовно віку. Діти з 5 років можуть приходити в секцію, і немає обмежень щодо статі, як дівчатка, так і хлопчики.
І взагалі цей вид спорту дуже гарний тим, що він людину виховує не тільки фізично, а ще духовно і морально. І це його, мабуть, найбільший плюс.
На завершення нашої програми я хотів би приєднатися до слів Віктора. Займайтеся тайквондо, і тоді така медаль може стати вашою.
Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «Спортленд» та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.